Доброго дня! Перед вами професійна циркулярна пила Bosch G K S сто дев'яносто. Це бестселер в продажу по циркулярним пилам, яких ще називають паркетками. Чому бестселер? Тому що вона найбільше продається. Потужність має тисячу чотириста ват, глибина пропилу сім сантиметрів. Додається такий кожух для пиловідведення, додається боковий упор. Сам диск, сам диск йде ось в ось такому захисті. Я його зняв, бо зараз будемо включати, що його ніяк не, не можна включати з цим захистом, бо він заклинює і можуть бути пош-, пош-, пошкодження. Оце бічний упор. Так, що вам ще можна сказати? Дуже зручно. Що в неї, які є регулювання? Висота пропилу регулюється. Ось тут такий рычажок. Він нахиляється і можна глибину пропилу виставляти, яка вам потрібна. Дуже зручно і просто. Зафіксували, зафіксувався. Е, нахил так само відкручуєте і змінюєте. Бачите, тут є шкала, і ви можете змінювати нахил. Зафіксували і до роботи. Дуже зручно тримати. Ручка прорезинова. Тут дуже зручно. Ну і для другої руки є місце. Е, є захисний кожух, який відкидується. Він дуже зручний. Якщо ви подивитесь, ось так воно відбувається. Він, бачите, він практично, коли ви рухаєте, він дуже плавно відходить. Тобто, якщо зрівнювати, наприклад, у мене була Макіта, то там, ну, скажімо так, я його, е, там були, чувствувалось, коли його, він відкидувався, і тому різ трошки збивався. Так, що ще можу сказати? Диск стоїть Bosch Option Wood. Це стандарт. Ви знаєте, да, у Bosch є диски чотирьох видів. Це Eco, Стандарт, Expert і Best. Це стандартний диск, дуже якісний, випускається в Китаї, Китаї, але якісний. Скажімо так, з Eco не можна зрівнювати. Ну і по ціні якості, ну, цієї пили, як на мене, рівних немає. Давайте попробуємо її включити. Подивимося, як вона працює. Так, нічого не мішає. Поїхали. Тут є запобіжники. Або лівим пальцем, або правим треба його натиснути, а потім нажимати на кнопочку.
Дуже плавно стартує. І, як ви бачите, ніякого ривка при старті немає. Тому, тому для такої потужності, для такої пили плавний пуск це вже забагато. Ну, ось такий бестселер. Тобто він себе зарекомендував, возвратів, ремонту практично немає. Служить довго і щасливо. Гарантія на нього три роки. Всього найкращого, Бош найкращий.